У нас на каналі вже є відео топ п'ять питань щодо повісток. Тепер давайте поговоримо про найпопулярніші питання щодо проходження військово-лікарської комісії. Чи реально на медогляді донести до лікарів, що у вас дійсно є проблеми із здоров'ям? Так, але лише якщо у вас, по-перше, буде чітка позиція, з чим у вас проблеми, який у вас діагноз, яке лікування вам необхідне. Якщо ви просто будете казати, ну, у мене іноді тиск скаче, то це не дуже сильно приверне увагу лікаря. По-друге, у вас повинні бути документи про те, що ви раніше зверталися до лікарів, що ви проходите лікування або потребуєте його, що у вас є певні діагнози. Все, що ви говорите, повинно підтверджуватись документально, тому якщо у вас є проблеми із здоров'ям, то йдіть до лікаря зараз, щоб коли знадобиться, то у вас були документи, що підтверджують ваш стан здоров'я. Я раніше був обмежено придатний, чи допоможе це зараз? Всі свої діагнози треба перевіряти по розкладу хвороб, посилання на нього залишаю під відео. Відкриваємо цей розклад хвороб, там є три графи. Якщо у вас офіцерське звання, значить ваша графа третя. Якщо немає офіцерського звання, графа друга. Через пошук вбиваємо свій діагноз і дивимось, що це означає. Наприклад, шукаємо епілепсію. Бачимо, що епілепсія за наявності частих епілептичних нападів або виражених психічних розладів, незалежно від вашого звання, означає непридатність до військової служби з виключенням з військового обліку. А от якщо мова йде про поодинокі напади епілепсії без психічних порушень, то, наприклад, для офіцерів придатність визначається індивідуально, що означає обмежена придатність. В результаті медичного огляду виноситься постанова. Якщо в постанові вказано непридатний до військової служби в мирний час, обмежено придатний у воєнний час, тоді з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку, роботи, що фактично виконується, у цій постанові в довільній формі вказується, які види служби та роботи вам протипоказані. В будь-якому випадку при обмеженій придатності не можуть призвати у десантні війська, плавсклад, морську піхоту та на спецспоруди. Водночас такі особи придатні до служби у частинах забезпечення в тилу, військових комісаріатах, установах, організаціях, навчальних закладах. Тобто обмежена придатність не означає, що вас не можуть призвати. Вона означає, що ви не можете нести службу в певних військах. Як проходить медогляд? На медогляді кожний військовозобов'язаний оглядається хірургом, терапевтом, невропатологом, психіатром, окулістом, лором, стоматологом, дерматологом, а за медичними показаннями також і лікарями інших спеціальностей. Це якраз той випадок, якщо ви принесете документи, що у вас є проблеми із здоров'ям. Перед оглядом всім робиться флюорографія, загальний аналіз крові, визначається група крові та резус-фактор, кардіограма та дослідження сечі. Якщо когось із лікарів ви не проходили чи якийсь аналіз не здавали, це може бути підставою для скасування висновку медкомісії.
До речі, за результатами огляду обов'язково отримуйте копію довідки В Л К. Наскільки можуть дати відстрочку? У воєнний час та під час мобілізації відстрочка від призову за станом здоров'я надається на строк до двох місяців. Потім, за медичними показаннями, продовжується на строк ще до двох місяців. Втретє, продовження надається на той самий строк, тобто загалом це максимум шість місяців. Після закінчення відстрочки військовозобов'язані оглядаються знову для вирішення питання про придатність до військової служби. Якщо у вас виникають питання щодо захисту ваших прав і свобод і вам необхідна консультація адвоката, посилання залишаємо під відео.